Так, про що хотілося б поспілкуватися, да? Дивіться, в наш час дуже, дуже багато нових автівок повиходило, да? Ера старих «Жигулів», «Москвичів», вона вже уходить, да? Ланоси, Авешечки, Лачетики потрохи-потрохи відходять, да? Тобто ось такі автівки, все їх стає все менше та менше, да? Але нові автівки, вони потребують більше знання, більш властивостей, більше, як я кажу, не властивостей, а більше досвіду з ними працювати. Да? Тобто, ну, і ми шукаємо хлопців, які бажають саме навчитися працювати з такими автівками. Да? Це, повірте, це не один день, як дехто вважає, що отак за день взяли все, ви зрозуміли, все почали робити з ними і пішло, пішло, пішло. Ні. Хлопці, це вивчається теж роками. Да? Є базова якась база для усього, да, по бортуванню, по ремонтах. Ремонти, вони не дуже шагнули вперед, да, тобто за останні там 10 років ремонтна сфера, вона так і лишилася. Лише змінилося деяке обладнання, воно стало більш дорожче коштувати, воно стало більш якісним, да, воно стало, і ремонти стали більш надійними. Тому, а що тому? Хрен його знає, хлопці. Я погано себе почуваю сьогодні, але на роботу все рівно вийшов. Зараз пишу цей відос для того, щоб. А для чого? Ну, щоб вам якось розповісти про те, що ми займаємося якісним шиномонтажом, знаходимося місто Дніпро, да, і збираємо молодь на навчання. Да? Також збираємо фахівців на сезонну роботу. Тому ніхто не хоче, не бажає зараз вчитися, ніхто не бажає отримати фахову спеціальність. Да? Тобто, дивіться, дуже, дуже вже перестроївся мір, дуже перестроївся. Да? І колись я пам'ятаю той час, коли до шиномонтажу відносилися так, як до двірника, там, до прибиральниці, то ще до чогось. Зараз час шагнув вперед, властивості всього змінилися, дуже сильно змінилися. Змінилися автівки, змінилися відношення до цієї специфіки. Да?
І на зараз, саме зараз не вистачає фахівців, дуже не вистачає. Молодь навчатися не бажає, але ми постійно запрошуємо. Я декілька років постійно у всі там соцмережі викладаю, що беремо на навчання, беремо на навчання, приходьте в учні, там хлопці, там і один час там навіть намагався зібрати команду з дівчат, поки не приходили там їхні хлопці, чоловіки, не бачили, як вони стоять в позі, як і ми в такій же позі стоять і кажуть, що це на мою жінку, на жопу будуть дивитися, та ні, я таке не допущу, та і все. Да? От, але дівчата теж дуже гарно працюють, вони більш, знаєте, от в ремонтах, саме в ремонтах з ними краще працювати. Да? Це більш творчий підхід, більш щепетільна, більш відповідальні вони такі, да? Тобто вони більше продивляються, де яке пошкодження, де яке ще щось. Да? Але, ну, цей стереотип, що там моя дівчина буде крутити жопу перед кимось там. О, дивіться, ми трохи інакше до цього ставимося. Да? Тобто у нас є майстерня, у нас є кімната очікування, да, де клієнти в онлайні зможуть наблюдати, як працюють з їхніми колесами, а вони не стоять в майстерні та не спостерігають, як там хтось крутить жопою чи кувалдою хірячить по диску. Да? Це саме справа майстерності. Да? От. Плюс до цього це безпека клієнтів, бо буває вилітає кулачки на прокатному станку, буває там вилітає кувалда, молоток, ключ кудись полетить. От. І клієнти, як зазвичай, стоять саме на путі, на шляху цього там польоту. Да? От. Тому шукаємо, ми все ще шукаємо фахівців, ми також збираємо молодь на навчання, да? Тобто навчаємо з самого-самого рання, тобто підняти правильно автівку, відкрутити правильно колеса, поставити правильно колеса, закрутити правильно, опустити правильно автівку, бо є автівки, які треба тільки дуже-дуже повільно опускати. Да? Є автівки, кому там похеру, яких там пум, опустили та і все. Да? Правильно затягнути колеса, да? Правильно бортування, да? Тобто це щоб не порвало шину, щоб не пошкодити диск, не пошкодити вентиль, не пошкодити датчик там, датчик тиску, да, який знаходиться в колесі. От, буває таке, що і не усі колеса розкачуються з першого разу. Це теж треба розуміти, де треба бахнути пушкою, де вогнем, там, де обжати, де обстукати треба. Да? Це ну, досвід. Да? Чим більше досвіду, тим, ну, краще буде працювати шиномонтаж. Тому у нас є ще один аккаунт, він має назву «Секта чистих колес». Той аккаунт теж створений для більш ефективної роботи шиномонтажу, для того, щоб з нього могли пускатися прямі ефіри. Да? Но ми не можемо його ніяк розкачати, бо YouTube його не просуває, зовсім ніяк не просуває. І, ну, не можемо, коротше, не можемо його розкачати. Відео туди загружається, і такі ж самі, і інші відео туди загружаються, але YouTube не просуває, і ми не можемо запускати прямі ефіри. Да? А спостерігати в прямому ефірі, ну, більше цікаво, як люди працюють. А впереді там у нас незабаром сезон заміни шин, да, це масова їзда автівки, масово все. І я думаю, вам було би цікаво спостерігати, як саме ми працюємо, а не сидимо, балакаємо, базікаємо. Да? Тому хто може там, да, поиск, дивіться, в поиск заходите, «Секта чистих колес», да, забили пошук, в пошук забили «Секта чистих колес». Зробіть підписончик. Буквально тут вже лишилося півтора тижня, поїдуть масово люди на перевзування. Тобто ми, якщо розкачаємо цей аккаунт, ви в прямому ефірі зможете дивитися, як ми працюємо саме з вашими, можливо, колесами, з вашим другом колесами. Ну, в общем, як ми взагалі працюємо, да? Тобто там буде майстерня саме, ви зможете спостерігати, як це робиться. Ну і, звісно, все ж, як і було, да? Ми шукаємо молодь, ми шукаємо фахівців. У нас є декілька таких умов обов'язкових. По-перше, ми не бухаємо на роботі, всегда тверезі, без перегару, без нічого. Да? От, друге, ми слідкуємо за чистотою. От. Тому, будь ласенька, хлопці, дівчатка, хто зараз дивиться, просто зараз завершу ефірчик. От, далі його там закину, щоб він виклався, щоб люди, можливо, подивляться. Там воно довге буде, там майже 10 хвилин, але не всім цікаво дивитися такі записи. В секту чистих колес зайдіть, зробіть підписончик. Знайти там не важко. Секта чистих колес. Там миються колеса, блін, там на аватарці, все там, моя рожиця теж мількає, там все як є. От, бо YouTube його не просуває зовсім, а для вас це буде краще спостерігання, да? Тобто це буде з різних ракурсів дивитися, ви зможете дивитися одночасно з різних кутів, да? На этот. От. Тому дякую всім, хто переглядав. Зараз це буде викладено. Зробіть там підписончик. Ну, далі. Щас, а я піду там трохи лікарства прийму, бо захворів, блін.